П'ять причин займатися вокалом з дошкільнятами. По-перше, спів розвиває речовий апарат, тому дітки, які мають проблеми з вимовою, логопеди наполегливо рекомендують відвідувати дитячу школу вокалу. Дитина слухає та вчиться інтерпретувати широкі та вузькі, високі та низькі звуки. Пісні зазвичай складаються з простих речень і доступні для сприйняття малюків. І також наповнені емоційно крапками, комами, знаками питання та знаками оклика. Співаючи, дитина вчиться розставляти акценти, підвищувати чи знижувати тон там, де це потрібно. Згодом це й знадобиться на уроках читання, а потім письма. Заняття з музики мають багато спільного з уроками математики. Треба рахувати лінійки нотного стану, розуміти кількість та номери нот, розуміти розміщення ноти на нотному стані, рахувати паузи і такти, оцінювати темп. Якщо ви поглянете на історію нобелівських лауреатів з математики, фізики, хімії, ви з'ясуєте, що всі вони займались музикою з викладачами. Відвідуючи вокальний ансамбль, дитина розвиває вміння поводити себе в колективі. Дитина вчиться чути не тільки себе і батьків, а ще й викладача по вокалу, дітей, працювати в колективі, радіти спільним цілям, а також радіти спільним перемогам. В подальшому такі малюки більш впевненіші в школі і взагалі в суспільстві. Слухаючи пісню, дитина розвиває уявлення, переживає емоції, а потім транслює їх в світ через пісню. Доведено, що музиканти можуть вирішувати поставлені завдання більш креативно та ефективно. А це дуже затребуваний навик в сучасному світі.